Ви читали?
Ну так от
Це що, супер...
І вони кажуть: ні, так?
про цю зброю важливий ваш коментар, оскільки ви ж це ваш профіль, власне.
Це ж просто. Да, про зброю, так, про зброю. Дивіться, да, я трошки просто хотів зайти. У 2010 році у них розпочалась реформа. Був у них такий
Серйозно?
У 2010 році у них була реформа, досить, до речі, прогресивна. І вони тоді копіювали американців. Вони вирішили дійсно зробити таку мобільну армію, вони почали все скорочувати. Ну, 100 тисяч офіцерів тоді скоротили. Але там головне цікаво в цифрах. 1 трильйон доларів на переозброєння армії. 1 трильйон доларів 2010 рік. І куди він дівся, цікаво. Тобто вже по тому плану у 2016-2017 роках мало би бути армати, вся бронетехніка повністю поміняна на супер нову генерацію, повинні літати літаки п'ятого покоління, тобто повністю переозброїти з радянської зброї на новітні зразки. І оці авангарди це лише вершина айсбергу, це мало би просто повністю переозброїти армію, починаючи від бронетранспортера і закінчуючи літаком, вертольотом і так далі. І звісно, коли ми бачимо зараз цю армію у 2022 році, зрозуміло, що цей трильйон, він, звісно, по Салтиковськи-Щедринськи десь генерали розтягли дуже, дуже успішно. Тобто зробили кілька армат, протягнули на параді, причому в буквальному сенсі, бо деякі з них не їхали, кілька цих літаків п'ятого покоління.
Та пам'ятаємо.
І все це вкрали. Тому коли зараз Шойгу, облизуючись, каже, нам треба ще реформу провести, дайте нам трильйон, то результат тут буде той самий насправді.